Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на відеогляді противотуманні фари штатні під моделі Ford, OPEL, Renault та багато інших авто. Сьогодні ми розпакуємо ці противотуманки, а потім будемо тестувати на вулиці. В комплектації в коробці йде дві фари. Фара виконана дуже якісно. Ось так вона виглядає, має ось таку велику лінзу, 4 лапки кріплення для встановлення, також є регулювання куту нахилу, тобто ви можете відрегулювати цю фару трошки нижче, трошки вище. Також з головного виходить ось така колодка та ось така фішка на дальнє світло. Фара має жовте світло, нейтральне біле світло, тобто трошки тепле, і чисто біле світло, тобто три режими світла. Та також фара має шторку для перемикання на дальнє світло. Фари вистачить як на противотуманку, як на ближнє світло, так і на дальнє світло. Тобто ви можете їх відрегулювати, щоб вони працювали на ближнє та на дальнє, або чисто противотуманки з дальнім світлом. Добре, переходимо на вулицю та тестуємо. Ось, друзі, на огляді ось ці туманочки. Ось так вони працюють, дають ось таке чудове світло. Чітка СТГ, дуже велика залівка світа. Тобто, дивіться, це жовте світло свічення. Перемикаємо один раз вкл-викл, тобто і світло перемикається. Як ви можете побачити, три режими світла. Перший режим – це жовте світло, другий режим – це біле світло, та третій режим – це нейтральне біле світло. Приблизно 4300-4000 кельвінів, якщо це приблизно 3000, 5,5 тисяч та 4000 кельвінів. Та також цікаво, ці фари мають функцію дальнього світла. Дивіться, тут є шторка перемикання світла, тобто ось цей дріт. Я беру, підключаю, і ось включається ось так дальнє світло. Ну, я б сказав би, що його практично тобто немає, воно не дуже велике, але як на противотуманки чи ближнє світло, воно буде працювати дуже чудово. І зараз ми їх посвітимо на стіну. Дивіться. Біле світло, нейтральне світло, жовте світло. І зараз кожний режим з дальнім світлом. Тобто ось таке <clears throat> дальнє світло ми маємо на жовтому кольорі. Потім перемикаємо на біле світло. Ось таке дальнє світло на білому світлі. Тобто на жовтому кольорі воно чогось набагато потужніше. І нейтральне світло. І ось таке дальнє світло, тобто працює. Тобто ось так. Ось таке дальнє світло на нейтральному світлі, дуже велике дальнє світло. І зараз. І ось таке дальнє світло на жовтому світлі. Та ось таке дальнє світло на білому. Не знаю чого, але на білому світлі дальнє світло слабкіше.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні противотуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.